За, за оцим от, ця от вулиця за Монастирська була отут от.
Мгм.
Вона і зараз є. І там моя тітка, мамина сестра, з сім'єю жили на квартирі.
Мгм. Мгм.
От мій дядько, той тітки чоловік, він працював в театрі зам директора по господарській частині. А театр був на Франка. От. І ми туди на кожну двадцять восьмого серпня, на Матку Божу, як кажуть, ми сюди завжди приїжджали, бо я Мшанецький, як на Заложці їх.
Мгм.
З мамою ми приїжджали, там ми, ну, днів три-чотири, як знаєте, сюди.
Опишіть, наскільки багато людей збиралося, бо тернополяни згадують, що то була настільки масова подія і така відома, що зі всіх околиць людей маса їхала.
Ну, їхали багато людей. На, на відправах були всі ці от, там був цвинтар, от, на тій території, там зараз побудовані два, два п'ятиповерхові будинки. На місці церкви був п'ятиповерховий будинок. Чи ні, ні, там не було, за нею.
За нею, за нею.
От, то, то там був цвинтар. То то все було на відправах, якщо то все було повно людей. От ще на тих сходах стояло багато людей. Ну, за, зараз ми вже по-другому. Тоді просто були сходи і все.
Мгм.
От. І ота дзвіниця, тут був прохід на, на цвинтар.